Що таке увага? Увага – це один з найбільш невловних пізнавальних процесів людини. Вона вибіркова, тому що дозволяє на чомусь сконцентруватися і водночас відволіктися від усього іншого. Хороший вчитель чи начальник може вміло залучити когось до навчання або праці. Тут відіграє роль безліч особистих факторів наставника, але заволодіти повністю увагою людини та змусити її сконцентруватися на якійсь справі неможливо. Все залежить від самого учня чи працівника. Часто виходить так, що він усе уважно слухає, але не чує, дивиться, але не бачить. Увагу можна описати як промінь прожектора. Людина спрямовує його на певний предмет, а вся периферія, те, що поза зоною уваги, не висвітлюється. Така когнітивна архітектура людської уваги – це те, що дозволяє не перевантажитися від великої кількості вхідної інформації. Відволікти може будь-що. Хтось увійшов до аудиторії посеред лекції, е- уронив ручку, пролунав телефонний дзвінок, раптово прийшла якась думка або виникла емоція. І тоді наш мозок звертає прожектор на цей стимул, залишаючи інші процеси в тіні. Саме тому багатозадачність не працює. Людина думає, що виконує кілька завдань одночасно, але насправді просто переводить прожектор швидко з одного на інше і від цього втомлюється. Одне з досліджень показало, що студенти, які виконують кілька завдань одночасно, а саме листуються в соцмережах паралельно з основною справою, мають гіршу успішність та витрачають на виконання домашнього завдання більше часу у порівнянні з іншими студентами. Спробуйте перевірити свою уважність та концентрацію цими цікавими способами. Відео, усі відео можна знайти в YouTube. Flicker Task. Суть цього тесту полягає в тому, що перед вашими очима показують по черзі два ідентичні зображення, всього з однією відмінністю між ними. Картинки змінюються одна одну менше ніж за секунду, тому складно зачепитися поглядом і знайти деталь, що відрізняється. Change Blindness Experiment. Uh, можливо, вам, вам траплялося популярне на просторах інтернету відео, де дві міні-команди перекидають між собою м'яч і потрібно порахувати кількість пасів. Уважна людина легко назве кількість пасів, але чи помітить вона, що в кадрі на декілька секунд з'явилася людина в костюмі горили та пройшла прямо скрізь групу гравців? Більше таких експериментів можна знайти, як я вже сказала, на YouTube-каналі психолога Деніела Самоенса. А для успішного навчання дитини необхідно розвивати навички концентрації уваги. Навіть якщо виникає фактор, що відвертає увагу, можна навчитися затримувати увагу на основному процесі. Поліпшити концентрацію допоможуть а, ігри, як, наприклад, «Муха в кубі». Для цієї гри знадобиться лише увага та жодних підручних засобів. Уявіть з дитиною куб розміром три на три та помістіть всередину уявну муху. На словах переміщуйте з дитиною цю комаху з секції в секцію, використовуючи е, формулювання на кшталт. Зроби крок вперед, ліворуч, праворуч, вниз, вгору, назад. Періодично запитуйте в дитини, де саме зараз знаходиться муха, щоб відстежити її концентрацію на об'єкті. Залежно від е, натренованості е, можна збільшувати розмір куба.
Закреслити слово. Дитині надається текст на листку паперу, з якому потрібно викреслити певне слово або літеру, де вона зустрічається. Бажано, щоб шрифт не був дрібним. На виконання завдання відводьте, відводьте по три-п'ять хвилин. Тест Струпа. В цю гру можна залучити дітей, які вже вміють читати. Перед очима в дитині розміщені різнокольорові слова, то потрібно називати кожен колір. Складність полягає в тому, що значення кожного слова не відповідає його кольору. Ефект Струпа був відкритий ще тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Він показує швидкість реакції та гнучкість мислення людини. Як сконцентруватися на навчанні? Лайфхаки для підлітків. По-перше, приберіть телефон. Цей лайфхак дуже банальний, але водночас не менш дієвий. Не піддавайтеся спокусі зайвий раз і не заходьте в інтернет. Іноді здається, що перевірити особисті повідомлення або прогорнути стрічку новин дуже важливо в цей момент. Чому це не так, ви розумієте з наступних пунктів. Дайте мозку час. Ваш мозок не одразу видає потрібну інформацію. Наприклад, вам необхідно написати твір, чи вже п'ятнадцять хвилин намагаєтеся щось придумати, але на думку так нічого не спадає, тому ви відкладаєте справу та беретесь за щось інше. Так може продовжуватися хоч цілий день, допоки ви не побачите, що на годиннику вже майже дванадцята ночі, а завтра треба здати домашню роботу. Професор Каліфорнійського університету Глорія Марк в результаті експерименту дійшла висновку, що для повної концентрації на завданні мозку потрібно приблизно двадцять три хвилини вашого часу. До того ж, коли ви відволікаєтесь та е, відволікаєтесь, то повернутися до першого завдання вже складніше, адже щоразу виникає близько двох проміжних завдань. Мінімум інтернету. В інтернеті все організовано так, щоб максимізувати кількість кліків, переходів за посиланням, переглядів веб-сторінок. Заходячи в інтернет, ви дуже швидко перестрибуєте з одної, з однієї теми на іншу, часто приділяючи кожному джерелу дуже мало уваги. Мозок людини пластичний, тому в результаті багаторазового повторення таких дій утворюються та зміцнюються нейронні зв'язки, що відповідають за нескінченне перемикання уваги, а концентрація на чомусь стає слабкою. Простими словами, інтернет-серфінг тренує мозок звертати уваги на непотріб. Напевно, у вас бувало, що відкривши браузер з метою знайти конкретну інформацію, через півгодини ви невідомо як опиняєтесь на сторінці, яка абсолютно не має відношення до первинного джерела. Так буває через постійний перехід за посиланням. За останні десятиліття було проведено багато досліджень на цю тему. Одне з них полягало в наступному. Одній групі людей давали читати простий чорно-білий текст, другій групі той самий текст, але він був чорно-білий. А, але він був доповнений ілюстраціями. Відеопосилання, які розкривали тему детальніше, Результати показали, що людині, люди глибше розуміють інформацію зі звичайного тексту, аніж доповненого. Всі ці, здавалось б, корисні додатки призводили до перевантаження мозку і та короткострокової пам'яті, і згодом просто не потрапляли в довгострокову. Багато експериментів на цю тему описав у своїй книзі американський журналіст Ніколас Карр. Дякую за увагу!